Слава Ісусу Христу! Ви можете присісти. Добрий Бог, який дав нам милість, благодать. Я дуже радий, що сьогодні можу бути з вами. Дякую всім за молитви, за те, що ви молитеся. І прошу далі молитися, тому що ще не всі здорові. І я знаю, багато хто із нас хворий, багато ще є, крім нас. І тяжко, тяжко, коли хворий, коли хвороба бере над тобою верх, коли є якісь плани, а Бог він ставить на місце, каже: почекай твої плани. І щось Бог і в той час він також він хоче і навчити, коли ми проходимо хворобу. І ми знаємо, що давно Мойсей казав, що як там, труд і хвороба – це є найкраща пора в житті. І дійсно людина тоді більше задумується про життя, про обставини, які складаються. От. Але сьогодні я хочу говорити про тему, яка називається «Зміцнюйтеся Господом». І буде маленька презентація, кому буде видно, молоді може не дуже буде видно. Я зробив маленьку презентацію, я ще не робив, в принципі, презентацію лише дітям на дитячому служінні. Але сьогодні я думаю, щоб нам, можливо, краще запам'яталося тему, яку ми вже не один раз чули. І Боже Слово нас всіх закликає, щоб ми зміцнялися в нашому Бозі, щоб ми набували в ньому сили, щоб ми підкріплялися в ньому. І я зачитаю, це буде послання до Ефесян, 6 розділ із 10 вірша, лише в перекладі Турконяка. Послання до Ефесян, 6 розділ із 10 вірша, написані такі слова. «Нарешті зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістувати мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Постійно моліться Духом усякою молитвою і проханням. Дбайте це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих, і за мене, щоб коли відкрию свої уста, мені було дано слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелії, за яку я є послом у кайданах, щоб сміливо про неї говорити, як належить мені. І до цього місця, і ми бачимо, Боже Слово нам каже, щоб ми зміцнювалися Господом. Ми прочитали тут місця, які говорили нам про день злий. І знаєте, кожна людина, вона в своєму житті переходить день злий, і він приходить не один раз, і він приходить несподівано. Тоді, коли здається, що все добре, що все вже позаду, що всі випробування ми вже пройшли, всі спокуси здолали, вже ось-ось, і здається, це чи інше не буде нас турбувати. І тут зненацька, особливо коли людина розслабляється, приходить день злий, про який говорить Боже Слово. І ми бачимо, що люди, вони часто кажуть, що треба зміцнюватися фінансово, якщо в тебе прийдуть проблеми, хвороба, щоб ти міг за себе заплатити, щоб ти міг міцно фінансово стояти. Хтось каже, треба фізичну силу, коли треба захиститися, комусь дати здачі і так далі. От. Хтось каже, треба мати багато знайомих, багато різних зв'язків, щоб мож вирішити ту чи іншу ситуацію. А хтось каже, що треба мати знання, знати закони України, щоб так як в даний час ситуація в Україні, треба знати, щоб за собою стояти. Знаєте, і це все з одної сторони добре. Але якщо це все буде без Господа, якщо ми не будемо зміцнятися в Господі, це все в день злий, воно нам не допоможе. Нічого нам не допоможе, але якщо ми будемо покладатися на Господа, якщо ми будемо зміцнюватися Ним, якщо ми будемо зміцнюватися Його силою, тоді буде Боже благословіння. І Боже Слово нас закликає, каже, нарешті зміцнюється Господом і могутністю сили Його. І сьогодні ми, коли приходить духовна, сьогодні ми бачимо фізичну війну, але так же само кожен віруючий, він є якби на духовній війні. В кожному житті людини, коли приходить день злий, це можна сказати, це духовний фронт. І або ти перемагаєш, або тебе перемагають. Брат Міша вже нам читав про змагання і каже, де біжать, і нагороду, каже, тримає один. І там ж так само, можна сказати, є свої переможці. І так само в нашому житті, якщо ми на духовному фронті не зможемо перемогти, якщо ми будемо розслаблятися, не зміцнятися в Бозі, в Божому Слові, то, що ми чули, ми не зможемо перемогти. І Боже Слово нам каже, для того, щоб перемогти, ми читаємо вірш, каже, зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли противостати підступам диявола. І далі каже, адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з начальствами, з владами, зі світом Світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Те, що ми не бачимо, те, що відбувається в духовному житті. Знаєте, фізично, коли ми щось бачимо, це одне, але духовний світ, він зовсім по-другому. І щоб перемогти в духовному світі, ми прочитали, потрібно взяти Божу зброю. І далі є, ми бачимо, перелік. І Боже Слово каже, щоб нам готуватися до цього, щоб вистояти, каже, візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір, бачите, щоб ви могли дати опір дияволу. І каже, у день зла, і все подолавши, вистояти. І якщо без зброї ми підемо на війну, ми знаємо, що є і на сході України кажуть, що є не раз йдуть солдати на війну, але не мають зброї. І вони, кажуть, йдуть і просто не знають, куди йдуть і що, з чим, кажуть, йти воювати. Бувають і такі ситуації. Але віруюча людина, вона повинна мати цю повну Божу зброю. І перша зброя, апостол Павло закликає: стійте, підперезавшись правдою, тобто жити по-Божому, жити по Божому Слову, стояти на Божому Слові, те, що ми вже чули, світильник, який в нашому житті, дивитися на нього. Боже Слово каже, що ми добре робимо, якщо на нього вважаємо. Коли в житті стаються обставини і треба поступити нечесно, Боже Слово нас закликає бути чесним, стояти твердо. Я не уступлюся від Божого Слова. Та, як каже Боже Слово, я буду стояти в правді Його. Я буду, коли мене хтось задирає, Боже Слово каже, що поводиться як Він, як Ісус Христос поводився, тобто стояти в правді Божій, стояти, підперезатися цією правдою, стояти твердо на Божому Слові. Друге, що нам Боже Слово каже, це зодягнути праведність Ісуса Христа. Це тобто, диявол часто приходить і може нас обвинувачувати в чомусь, але сьогодні ми омилися в крові Ісуса Христа. Часто люди хочуть своєю праведністю показатися, що вони святі, що вони праведні перед Богом, перед людьми. Але нам, віруючим людям, важливо пам'ятати, що завдяки праведності Ісуса Христа ми чисті. Боже Слово нас називає святими. Ми бачимо в посланні, апостол Павло написав послання, і в церквах були різні проблеми, але в той же час апостол Павло їх називає святими. Чому? Тому що Павло знав, що вони освячені і омиті кров'ю Ісуса Христа. Це очиститися, можливо, в житті, як часто ми говоримо, якісь проступки, є покаятися перед Богом і взяти цю праведність Ісуса Христа. І ми чисті завдяки праведності нашого Господа Ісуса Христа, і тому важливо зодягнутися в цю праведність. Наступне – це бути готовим ділитися Божим Словом. Знаєте, коли приходять випробування, часто нам не хочеться ділитися Божим Словом. Часто ми, буває, всю свою увагу, всі свої зусилля даємо тим, якби, тій проблемі, тій духовній війні, і ми забуваючи тому, що Боже Слово закликає нас, щоб ми в той час ділилися Божим Словом. Я пам'ятаю, як одного разу мені було важко, я мав їхати дорогу, і я собі їду і молюся, кажу: Боже, пошли мені когось на дорогу, щоб я міг поділитися Твоїм Словом. І пам'ятаю, одна жінка зупиняє, виявляється, віруюча, добре з нею поговорив. Другий, невіруюча, поліцейська, починає їй чуть-чуть говорити про Ісуса Христа. Далі їду, третя жінка зупиняє. І в той же час я вже не говорив, а вже просто включив проповідь в машині, яка була на збудуванні. Тому важливо нам в нашому житті не зупинятися, як Боже Слово каже, взути ноги в готовність Євангелії миру, щоб нести людям мир, щоб нести людям благословіння. І коли ти розказуєш комусь свідчення, ти й сам збудовуєшся. Знаєте, коли людина тобі може розказати свою проблему, і в той час ти можеш згадати своє життя, переглянути і казати: Боже, ну, от в мене була така ситуація, і мені Бог поміг. І то та сама, то, що ти говориш комусь, те саме, можливо, слово треба для тебе. І тому важливо нам свідчити, продовжити далі проповідати, мати цю зброю, ці взуття. Солдат без взуття, ну, він просто не зможе нікуди йти, він дуже скоро попробиває собі ноги, понищить ноги і просто далі не зможе йти. І так само у духовному житті. Якщо ми не благовістуємо, то, можливо, ми і не взулися в готовність Євангелії, щоб благовістити мир. Наступна зброя – це є щит віри і шолом спасіння. Там написано, що взуйтеся, підперезавши стегна, понад візьміть щит віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого, візьміть і шолом спасіння. І знаєте, ворог, він приносить свої стріли, свої стріли. Ми бачимо, там заколено багато стріл, які часто ворог розпалює. І щоб зупинити ті стріли ворога, потрібно взяти цей щит віри. І ворог може казати, ти непрощений, ворог може казати, Бог тебе забув, твоя ситуація, Бог тобі не поможе і так далі. Ворог може казати, ти це не пройдеш, ти в тій ситуації загинеш, ніхто тобі не допоможе. От. Ворог може казати, ти не потрібен Богу, ти не потрібен нікому. От. І ворог може казати, що твоє служіння, воно також не буде мати успіху, на що ти то все робиш і так далі. Але Боже Слово каже взяти щит віри, щоб зупинити ті стріли ворога і взяти шолом спасіння, а також наступне каже взяти меч духовний, який є Боже Слово. Ми бачимо, там меч намальований, от, і важливо взяти цей меч духовний, про який вже говорив брат Віталій, який є Боже Слово, в якому є все. От, і коли ворог каже, наприклад, ти не прощений, а ми мечом його відбиваємо, і ми згадуємо місця, там слабенько видно, що кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Коли ворог каже, Бог тебе забув, Але ми беремо меч духовний, Боже Слово Ісаї, який каже, коли батько чи мати забуде дитя, каже, то я тебе не забуду. Коли Бог каже, ти це не пройдеш, а Бог він каже, я буду з тобою. Я вже місце не вписав, тому що багато місць є, де Бог каже, я буду з тобою. Коли ворог каже, ти не потрібен, Бог він каже, що ти мені дуже потрібен. Бог він каже, я думаю про тебе, бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність і надію. Коли ворог каже, що твоє служіння не буде мати успіху, але Господь, він каже, що не бачу, що там написано.
Я ще нікого не залишив.
Я ще нікого не залишив, так. Кожен, хто лишився Богові вірним, Бог він ще нікого не залишив. Той, хто лишився Богові вірним. Знаєте, як ця історія, коли один віруючий, він пішов і давай служити сиротам. І йому кажуть, та за що ти будеш жити? Та ти помреш від того, каже, що ти служиш, бо ти не будеш мати чим їх годувати. А він каже, ну якщо я помру, каже, то на моїй могилі напишіть, каже, помер за того, щоб міг допомогти, що хотів нагодувати сиріт. І в житті його, він все життя продовжував робити це служіння, він ніколи не нуждався, тому що Бог, він ніколи не залишає, він знає, що нам подати. І також в кінці апостол Павло, він каже заключне, те, що важливо нам в нашому житті, це є постійна молитва Духом. І написано 17 вірш каже, постійно моліться Духом, усякою молитвою і проханням, дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. Тобто Боже Слово нас закликає, щоб ми молилися. Пам'ятаєте, Ісус Христос, Він сказав в Гефсиманії, що Петрові каже, моліться, ну і учням, щоб не впасти в спокусу. І я думаю, що багато про молитву не треба говорити. Ми знаємо, що молитва, вона відіграє архіважливу роль, і вона є сама важлива в нашому житті, у наших випробуваннях. І тому важливо, щоб ми зміцнялися також молитвою. Молитва – це є велика зброя, яка дає силу перемогти ворога, яка дає силу користуватися цим мечем, цим взуттям і цією зброєю. І тому хай Бог нас благословить, якщо ми хочемо бути переможцями в нашій війні, щоб перемогти в день злий, я ще раз нагадаю, це потрібно жити в правді, то, що ми говорили, це потрібно покладатися на праведність Ісуса Христа, це потрібно звіщати Євангелію, це потрібно тримати щит віри і шолом спасіння, тобто не допускати ворога в своє життя, в свій розум. Це потрібно використовувати меч духовний, який є Слово Боже, і це потрібно постійно молитися. І хай Господь нам поможе, щоб ми були переможцями в цей день злий. Хай Господь нас всіх благословить. Давайте помолимося. Амінь.